Ваше Високопреосвященство, Ваше Високопреподобія, всечесні отці, пані консул, шановні учасники, гості нашого наукового, наукового зібрання, конференції, присвяченої темі «Православна церква і сучасне суспільство. Проблеми і перспективи». У нас ця, цю тематику ми вирішили визначити так собі на минулій конференції, коли проводили минулу конференцію в листопаді, прозвучала така ідея, і ми зразу цю ідею підхопили і відразу почали, приступили до її реалізації. І виявилось так, що визначили ми це в листопаді, а вже за деякий час почалися ці буремні події у нас в Україні, в Києві, в столиці, на Майдані, потім ці події перекинулися на всю нашу територію України. І тому тематика нашої конференції є зараз досить актуальною. Саме як православна церква існує у різних формах, виявах і проявах із сучасним суспільством. На відміну від російської церкви, де є дуже надто тісні стосунки між Росі... між церквою і державою, і тому в теперішніх ситуаціях церква не тільки своє лице втрачає, а втрачає свою сутність, свої місії. То православна церква в Україні є набагато, набагато відчула е, ситуацію, інтуїтивно, внутрішньо вона відійшла від цієї форми політейності, просто церква і держава, а будує нову модель – церква, суспільство і держава. І саме е, мені дуже приємно, що наша академія стала площ... є можливість, що вона стає площиною чи площадкою, де ми можемо зібратися у такій багатовекторності і церковного, церковних представників, різних соціальних, наукових, суспільних інституцій, і щоб підняти дані, дані питання, дану проблематику і спробувати дати відповіді на ці питання. І ще не даремно ми проводимо нашу конференцію в приміщенні, де ми зараз перебуваємо, в приміщенні монастиря, жіночого монастиря Василія Великого. Ми проводимо цю конференцію не тільки за те, що у нас актовий зал ще доробляється, а в цьому є певна символіка. На початку це було приміщення монастиря, потім тут було приміщення ен ка ве де, де я ще коли був студентом, коли тут вчився, ще були чутки, що тут ен ка ве де таке було в такому негативному плані, де допитували людей і робили свою чорну і темну справу.
представники тогочасних окупантів. Після цього тут був наукова інституція, філіал політехнічного інституту. Далі тут була семінарія, аудиторія, в якій ще я навчався, і тут знову монастир. І тому саме від того, як зараз ми з вами відреагуємо на проблеми сучасності, буде залежати в майбутньому, кому належатиме це приміщення і яку функцію і місію вона буде нести. Тому на даному риторичному питанні я би хотів би розпочати роботу нашої конференції і запросити до слова нашого правлячого архієрея, батька, натхненника нашої академії, митрополита Луцького і Волинського Михаїла.
Ваше преподобія, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Сьогодні доля України, ми не говоримо це від високопарності, а, власне, говоримо від насущності сьогоднішнього питання. Доля України вирішується нашими з вами руками і нашими з вами устами. Вона буде пропагована в євроспільноті. З чим ми йдемо в Європу? Звичайно, що великих технічних здобутків, якими ми могли б похвалитися, немає, є тільки ті досягнення, якими ми сьогодні вже користуємось. Але з чим ми можемо прийти в Європу, що взяти там і що привнести з собою, їм запропонувати? Звичайно, в першу чергу нашу велику віру. Віра, яка формувалася на православних традиціях тут, на Україні. І це, цей виклик, що і як себе поведе українська спільнота в європейській спільноті, це виклик сьогодні ми повинні прийняти і сказати, а як ми себе бачимо в Європі, як віруючі люди. Тому що Європа сьогодні стає, я би не сказав атеїстична, бо це було б достатньо прогресивно. Європа стає невіруюча взагалі, або мусульманізована. І ось як ми себе знайдемо в цій спільноті невіруючої мусульманізованої Європи, оце і є наше завдання сьогодні і сьогоднішньої конференції дати відповідь. Поведінка священнослужителя в сучасному суспільстві. На мій погляд, що ми, відійшовши від радянської епохи, а ми зараз на зламі радянського періоду <clears throat> і сучасного українського періоду, постулат церкви повинен бути священник в народ. Коли священник піде в народ, народ прийде до храму. Тому що в нас закінчився період священник-требовиконавець, коли задача стояла похрестити, повінчати, виконати всі треби, то тепер постає питання священник-проповідник, священник-духівник.
І ось, власне, цей виклик ми повинні сприйняти як виклик теперішнього часу, і тому і вимога до священнослужителя є велика. Не тільки до священнослужителя, а до нас, віруючих людей. Є інші вимоги, коли ми підемо в європейську спільноту. Тому е, треба пам'ятати і інше, що на теренах Волині народився князь Володимир. Про це говорять науковці, про це ми досліджували, про це ми досліджуємо. І тому е, Волинь повинна відіграти особливу роль як прикордонна на сьогоднішній день, прикордонна область із євроспільнотою, а в майбутньому як центр Європи. Тому що і географічно, і історично, і культурно Україна є центром Європи. Тому виклик, який ми повинні сьогодні сприйняти, ми на нього повинні дати відповідь. Тому я хочу побажати сьогоднішній конференції успішної роботи, щоб ми не просто висловили свої думки, а знайшли спільне бачення, наше місце в сучасному світі і служіння священнослужителя як найвище служіння у сучасному суспільстві. Тому успіху всім нам, порозуміння. І я вдячний, що сьогодні так багатогранно є наші друзі із Польщі, які приїхали. Я би не сказав друзі із Польщі, тому що друзі, вже, я думаю, що тут не так кордони, кордони ми встановлюємо, а між людьми кордонів немає. Між людьми є порозуміння і є співпраця. Тому е, я радий вітати пані консул, яка вже як православна ходить до нас на всі наші заходи. Ну і це свідчить про е, високий рівень наших спілкувань, порозуміння. Бо не було б порозуміння, не було б таких частих зустрічей. А є порозуміння. Наші науковці із Польщі, київляни до нас снізошли. Є, бо тяжко запрошувати, вони рахують, що ми периферія, але тим не менше вони сьогодні тут. Я не говорю про наш Східнонаціональний університет, з яким ми прямо одна парафія. Тому оця сьогоднішня наша близькість в порозумінні, я впевнений, що дасть позитивний результат, і ми не просто заслухаємо глибоко науковні, глибоко наукові доповіді, а й винесемо правильне рішення конференції, тому що конференція без кінцевої свого результату і висновку, вона є безплідною, вона просто прозвучало, відмітилося, і хтось поставив галочку, ми прийняли участь в науковій конференції. Тому плідної всім нам сьогодні праці. Я закликаю всіх Боже благословення.
Дякую, ваше Високопресвященство, за такі щирі, глибокі духовні слова. До слова запрошуються наші гості, які подолали велику дорогу з Ужгорода, архімандрит Віктор Беть, ректор Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила і Мефодія та Карпатського університету імені Августина Волошина, президент Міжнародної академії богословських наук, уповноважений Української православної церкви з питань вищої освіти і науки, доктор богословських наук, доктор юридичних наук, професор академії. Прошу, отець Віктор, слова.
Ваше Високопреосвященство, ваші високопреподобія, преподобія, дорогі браття і сестри. Найперше, дозвольте мені благословіння блаженнішого митрополита Володимира, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви, передати вам найщиріші вітання, благословення. З цими ж вітаннями я передаю вітання від служби уповноваженого Української православної церкви з питань вищої освіти і науки Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила і Мефодія та Карпатського університету, ну і, звичайно, з побажаннями плідної роботи як на ниві науки, так і на тій ниві, в якій на нинішній день дуже має потребу весь український народ, наше суспільство і держава – це єдності української нації і української церкви. У мене така важка трошки задача, з одного боку вітання, друге в межах вітання, як кажуть, деякі короткі такі роздуми стосовно тих наболілих проблем і тої тематики, яка сьогодні розглядається на сьогоднішній конференції. Надзвичайно актуальний, своєчасний, а може в значній мірі і запізнений, ну не тільки в цій духовній школі, а взагалі по Україні. На сьогоднішній день, я думаю, що ні в кого в Україні, якщо він вважає себе сином чи дочкою цієї землі, якщо він вважає себе громадянином цієї держави, якщо Україна для нього являється рідною матір'ю, поважає відповідності до заповідей Божих своїх батьків, прадідів, якщо він є істинно віруючий і християнин, не може виникати питання про те, чи треба для України єдина помісна автокефальна Українська православна церква. Однозначно, що потрібно. В цьому питанні Україна запізнилася і затормозилася, на жаль, на двадцять три роки. Бо з моменту проголошення, а фактично відновлення державної незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, я не говорю про події церковного життя дев'яностого року, які передували цьому відновленню первинного канонічно-правового статусу Української православної церкви. Звичайно, що в церковному житті Україна мала зробити дуже рішучий і однозначний крок в тому напрямку, що Україні треба було утвердити єдину Українську православну церкву.
Це треба було зробити для того, щоб Україна була цілісна, в першу чергу, духовно, а через духовну єдність, щоб вона була цілісна національно. Чи могло це трапитися в дев'яносто першому році? Ні, не могло. Бо в дев'яносто першому році, з волі Господа Бога, Україна відроби-, відродила свою державність, яка була втрачена до того. Але Україна не позбавилася від комуністичної номенклатури і того клану комуністичної комуністичної еліти, яка засідала, починаючи з двадцять першого року по ці роки в межах державної, політичної, партійної влади. Молоде покоління не знає, а більш старше, можливо, призабуло, але в дев'яносто першому році, у серпні дев'яносто першого року, коли народ вздихнув і надіявся, що починається нове життя, відбулася дуже велика політична маніпуляція на рівні вищих ешелонів влади. Коли в одну ніч комуністи, боячись того, що вони будуть усунуті від влади, заборонили самі себе. І народ, так якби на нього впала пелена, подумав, що це, напевно, то щастя настало, а нічого не настало, бо формально комуністична партія була заборонена, а вся комуністична еліта, зрощена з колишньою Московією, зрощена з колишньою комуністичною партією Радянського Союзу, зрощена з антирелігійною і атеїстичною ідеологією, вона залишилася й далі правити в Україні. Тому й по нинішній день, по суті, ми в Україні получали різних президентів, ми получали різні парламенти, а в своїй більшості ми отримували завжди саботажників, які завжди надіялись на те, що вони реанімують і повернуть Радянський Союз, що вони так чи інакше реанімують постмосковську Велику імперію, де церква, на жаль, грала роль більше інструмента в задоволенні політичних інтересів. Наша вийшла дуже парадоксальна ситуація як в минулому, так і на сьогодні. На рівні народу, надзвичайно глибоко віруючий, відданий церкві Христовій український народ, і на рівні великої політичної влади, а часно і, на жаль, і церковного керівництва, зрадники, які ніколи цьому українському народу щиро не служили і не служать. Ось чим ми сьогодні, переживши черговий Майдан і протест українського народу проти того свавілля, яке є, зупинилися, коли відчули те, що якщо ми не будемо мати єдності духовної і церковної, ми не можемо утримати єдність територіальну і національну. Ця проблема дуже складна.
І вона не зовсім так легко виглядає, як хтось би хотів сказати, що отак сьогодні зібралися, проголосили і так далі. Ні. На жаль, паростки розділення української нації, українського народу, в тому числі в церковному питанні, вони закладалися століттями. Хоча саме через церкву повставали всі держави. Через церкву повставали всі великі імперії. І з розпадом церкви, і занепадом церкви, як правило, ці імперії також починали розпадатися або починались проблеми в державі. Для України надзвичайно є великою проблемою. Надзвичайно великою проблемою є це кінець шістнадцятого століття і це початок вісімнадцятого століття. Це коли Україна була розірвана між двома великими імперськими утвореннями, це московським, варшавським, далі московським і австро-угорським. І в цей же період, будучи територіально розділеним, ці імперії і чужі народи, і держави, ми повинні про це пам'ятати, розділили українців духовно. Немає значення, які позитивні чи негативні, в більшості позитивні моменти несла та чи інша церковна інституція на теренах України – Західної, Східної, Центральної, Закарпаття, Буковини. Є наслідок негативний для української нації, для духовності і церкви української України. Народ розділений не тільки ментально і історично, як хто йому вкладав історію про наших батьків, і, як правило, вкладав неправильно, а він розділений і церковно. Добре, що на сьогоднішній день, дякуючи Господу Богу і нашому розумінні, навіть оця зустріч, де і я запрошений на неї, за що я гарно дякую, з великою радістю відкликнувся, є продовженням того, що ми два роки провели зустріч в Ужгороді, де запросили представників всіх духовних шкіл Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної церкви. І як бачите, це пішло тільки на користь. Це добре, що ми потребуємо і відчуваємо необхідність цієї єдності. Але тепер, потребуючи і розуміючи необхідність цієї єдності, ми повинні правильно виробити механізм цього об'єднання церковного спочатку навколо православ'я, не дорікаючи і не виколюючи один одному очі. Бо якщо десь позиція сильніша для Київського патріархату на Волині, повірте, вона не сильніша в Закарпатті. Або вона не сильніша в Донецьку. А всюди громадяни і наші українці. Тому потрібно знову згадати про те, що перше в основі віри Церкви Христової, Української церкви на Україні, це є віруючий народ. Тому, напевно, ми повинні спочатку в цьому рухатися тим, а що ж хоче віруючий народ. Тому я говорю як священникам, як студентам, як архіреям, що якщо ті, які є провідниками в церкві, не будуть чути свій народ, ви можете бути самими святими в світі. Але цей народ, який теж вірить у Бога, який може просто сказати, Шановний архірею, чи шановний священнику, чи хто щось.
Їдьте в Ростов. Їдьте в Ростов.
Ми не проти, йди туди уєдинися в пещеру, чи ще кудись, але ти не можеш каламутити нашим народом, ти не можеш не допускати єдності, ти не можеш протистояти тому, щоб в Україні була відроджена первинна українська церква. І ще коротко, чисто по історії. Нам усім в Україні, даруйте, навіть з дуже високими науковими титулами, треба заново сісти і наново вивчити свою історію. Бо ми її з вами в університеті не доучили. Нам її не давали вивчити. Ми всі, як зачаровані, поминаємо заслужене, достойне ім'я рівноапостольного Великого князя Володимира. Він дійсно надзвичайно велика постать в історії державотворення, націотворення, церковного будівництва. Але давайте вже врешті-решт, уже, як кажуть, десь зафіксуємо. Володимир, як великий кормчий Русі, зробив той великий поступ в церковному житті, що він утвердив і проголосив християнство державної релігії. Але до Володимира ще існувала тисячолітня історія на теренах історичної України Русі Скіфії. Християнство прийшло на ці землі, починаючи з середини першого століття. З другого століття почала діяти в числі перших єпархій у світі Скіфська єпархія, і вона окормляла цей увесь ореол. Заснована Руська церква, це термінологія по Константинополю, тобто Українська церква, не при Володимирі була, а при Оскольді, це був вісімсот шістдесят другий рік. До чого я так назвав деякі ці коротко дати? Так для того, щоб ми змінили те мислення, яке нам уклали імперські чужі інституції, щоб відібрати у нас пам'ять. Бо якщо ми вернемо тільки християнську добу тисячу років, то ми ж побачимо зовсім інше своє обличчя. Ми тоді правильно зрозуміємо, який генофонд закладений в українському народі, яка духовність, як вона передавалась, як вона розбивалась і чому вона руйнувалася. Руйнувалася тими, хто хотів завоювати і розділити Україну. Недарма навіть комуністичний режим, який був ворогом Христа, який був атеїстичний, який по своїй ідеології не сприймав віру, бо він боявся через об'єднання, через віру може бути повалений цей антинародний, антилюдський режим. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в умовах надзвичайно важкої Другої світової війни, лідери комуністичної партії на чолі із Сталіном що роблять? Відновлюють, дають право на патріаршество і закликають церкву на те, щоб вона підтримала народ духовно, об'єднала, висунула лозунг за Русь Велику. І в нас Русь тепер, виходить, ви знаєте, да? Від Вісли до Дальнього Сходу, до японців. Тепер усі вірять і в Російській Федерації, і в Україні, що це всю Русь. Отак свідомість, свідомість потрошку мінялась. І тепер з цим дуже проблемно що-небудь зробити.
Тому ми повинні і в питаннях історіографії, тут я вже звертаюся більше до представників і духовних шкіл, ми повинні узгодити на рівні між нашими духовними школами, щоб ми нашим дітям, майбутнім пастирям, ученим, учителям закладали і правильні поступи, і правильні посилки в історичному розумінні розвитку як української державності, як націотворення, так і української держави. На завершення я би хотів, користуючись нагодою, також зробити невеликий подарунок, тому що, скажімо так, трапилося, що саме в Ужгородській академії блаженніший митрополит Володимир доручив провести таку роботу. Три роки ми працювали над кодифікацією служебника, ранкова, вечірня, літургія, який приведений у відповідність до сучасного практики богослужіння. І крім того, це перше видання, скажімо так, офіційне з благословіння предстоятеля Української православної церкви, яке є і на українській мові. Він є в двох томах. Перший том церковнослов'янська, тому що і є українська. Крім того, поминальник святих приведений у відповідність до прославлених в українських землях. Також нами було разом з академіком Бебиком видано таку книгу, вона викликає цілий ряд і заперечень, і дискусій і так далі, але тим не менше вона ставить дуже актуальні питання вивчення давньої історії. Історії – це тисячолітня Україна, де досліджуються такі важливі факти того, чого ми забули. Е, також тут є е, по нашому Грушівському монастирю видання, і е, у грудні дві тисячі дванадцятого року наша академія спільно з Київським національним університетом Шевченка провела була наукову конференцію до тисяча сто п'ятдесятиріччя заснування Української церкви, Київської митрополії. Ми дуже гучно з вами відсвяткували тисячу сто двадцять п'ять років проголошення христи... утвердження християнства як державної релігії. Але, оказується, рік до того нам треба було святкувати тисячу сто п'ятдесят років заснування Української церкви. Ну, так трапилося, що це ми м'яко відсвяткували. На жаль, хвороба блаженнішого не дала провести більш широкі заходи, які планувалися, а інші, на кого це було покладено, зробили все для того, щоб це не було відсвятковано. Ну, тим не менше, конференція відбулась, і за її результатами було видано таку монографію, де ці всі аспекти піднято. Користуючись нагодою, дарую ці видання як вашому високопресвященству, так і для академії.
Священство.
Все. Дякую за увагу.
А ви не боїтеся так голосно говорити?
Ну, а я щось говорю таке, що треба боятися.
Ви знаєте, у нас...
Записують. Вже двадцять три роки мене записують. Да.
Я дякую отцю Віктору за те, що він приїхав сюди, тому що єднання українського православ'я на сьогоднішній день є тема актуальна. Актуальна самим життям, не інтересами окремо взятих особ чи політичної ситуації, а самим життям воно є актуальне. Тому ви в нас, я скажу таким церковним язиком, ви предтеча тут. Приїхали, тому що в нас поряд є дві духовні семінарії Московського патріархату, але все нам з ними не вдається налагодити якісь, не то що співпрацю, то бачиш, що ми пропонуємо.
Дуже шкода, дуже шкода.
Пропонуємо ми на рівні порозуміння це наших викладачів, які би викладали там предмети богословські, і викладачам цієї семінарії викладати в нас. Ось такі пом'якшуючі моменти поєднання двох православних церков, двох православних навчальних закладів. Я не говорю вже про там Євхаристію як вершину поєднання церкви, а хоча б на, на рівні порозуміння і розмов, як співгромадян, звичайно.
Як співгромадян, як... Так.
От, тому ви тут нас як предтеча, тому ми вас радо вітаємо і дякуємо, що ви не боїтеся. Я чому запитав, чи не боїтеся? Ви так сміливо говорите, що за такий вислів в Російську Федерацію вас не пустять.
Я думаю, що, що вже ні. Так.
Але, але, ви знаєте, тут історія буде писати про вас, вашу сторінку, і тому Бог на поміч вам і подальших таких сміливих, не тільки новаторських наукових досягненнях, а й у цій такій своєрідній проповіді своєю поведінкою в об'єднанні церкви. Я вам дякую.
Спаси Господи.
Дякую. Дякую. Дякую, отцю Віктор, за ваші такі глибокі, щирі слова. Видно, що це ви цим живете і це вам болить. Я пам'ятаю, ви зачепили чи згадали, що круглий стіл на, ваш, на базі вашого універс... вашої академії. І коли я їхав, то перший раз, їдучи в Ужгород, їдучи, так би мовити, в середовище, де ми вперше були, то я так насторожено їхав, але відчув, що дуже щиро і радо прийняли, в гарній атмосфері відбулася і це, це у нас тоді круглий стіл, і мені дуже приємно, що у нас є такі дружні, духовні, наукові стосунки. Я думаю, що вони будуть приносити тільки, тільки плоди. Дякую.
Спаси Господи.
Наші дуже гарні стосунки склалися з нашим генеральним консулом Республіки Польща в Луцьку. Ми дуже тісно співпрацюємо і завдяки пані консулу ми звершили недавно подорож до Польщі на офіційному рівні, відвідували католицький університет в Любліні, де навели гарні стосунки.
К, К, К. Карпатський університет. К, К, У.
Ну, про католицький університет ми скажемо пізніше, а зараз ми до слова запрошуємо пані Беату Бжищ, генерального консула Республіки Польща в Луцьку.
Шановний Владико, всі чесні отці, отче Володимире, отче ректоре. Насамперед хочу е, дуже подякувати за це запрошення на конференцію, темою якої є е, значення православної церкви в сучасному суспільстві. Е, отець ректор завжди про нас пам'ятає і завжди запрошує на, на всі конференції. Я тут перший раз, але думаю, що буду, будуть наступні також е, зустрічі. Е, хочу сказати декілька слів. Е, Протягом століть е, церква завжди була і є е, установою, відкритою установою, яка єднає людей. Е, для багатьох вона також залишається е, фактором, який дозволяє зберегти національну ідентичність е, в суспільстві, в народі. Ми всі, незважаючи на конфесії, які ми представляємо, члени християнського, християнської спільноти, а церква надзвичайно важливий фактор громадського суспільства. І ми багато про це тут чули від владики і від отця Віктора. Громадяни, які у своєму житті керуються християнськими принципами, завжди сприяють розвитку своїх країн, своїх держав. Я дуже рада бачити серед учасників цієї конференції не тільки представників Православної церкви, а також представників університетів. Хочу також привітати представників Католицького університету.